Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Душі рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя, біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ полеглих героїв наших, які за волю, гідність і незалежність України віддали життя своє, віддали, імена яких ти знаєш, Господи, всіх сучасних героїв, воїнів наших і мирних мешканців, які від рук російських окупантів загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо. Господу помолімо. Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх всіх, героїв, які за волю і незалежність України життя своє віддали. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
І незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвим володіє істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святого архістратига Божого Михаїла, що сьогодні собор святкуємо, і всіх небесних сил безтілесних, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих, молитвами їх помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Слава! Всечесні отці, представники влади, дорогі наші воїни, захисники України, учасники Революції Гідності, бо саме сьогодні ми відзначаємо цей день. Дорогі во Христі брати і сестри, сьогоднішнє свято в честь святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних – це свято перемоги добра над злом, світла над тьмою, правди над обманом. Бо саме святий Михаїл, коли ангели збунтувались на небі на чолі із Люцифером, він тоді дав оклик: «Хто як Бог? Зупиніться! Бог є наш Творець, джерело життя. Ми маємо йому служити».
Йому підкоритись, бо Він є наше життя. І ось тому святий Михаїл зупинив той бунт, і добрі ангели лишилися на небі, яке для нас вже очищене, а нам його треба осягнути. Злі ангели впали в преісподню. Хто був сьогодні на службі Божій, чув, як читалося Євангеліє. Коли учні поверталися із проповіддю, на яку Ісус їх послав, давши їм цю місію, вони раділи, що їм духи коряться іменем Ісуса. Злі духи. Тоді Ісус їм сказав: я бачив, як сатана впав, як блискавка з неба. Я даю вам владу наступати на всяких зміїв, скорпіонів, на всяку ворожу силу. Але не радійте тому, що вам духи коряться, а радійте тому, що ваші імена записані на небі. Ось що для нас головне, щоб наше ім'я через наше життя було записано на небі. І сьогодні ми згадуємо всіх, хто віддав своє життя всіх часів тих визвольних змагань, особливо День Гідності. Їхні імена Небесної Сотні записані власною жертвою на небі. Записані імена всіх наших захисників України, де ми чуємо з дня в день Снятин втрачає. Наш Покутський край втрачає Україну. Але Україна бореться, Україна молиться. І тому так важливо мати надію, що правда, світло, світлі ангели допоможуть нам вистояти, витримати. Бо ми бачимо, що злий як обманює людей. Він завжди видає неправду за правду. Він ніколи не каже, що це є зло. Він так вміє зробити, що людина, приймаючи те, вона думає, що робить добро. Ось наш так званий визволитель, окупант московський. Він каже, що прийшов вас визволити. З чого визволити? А він каже, що визволяю вас, убиваючи, знищуючи. Прийшов як злодій, як казав Христос, щоб красти і вбивати, і вигублювати. А в їхніх розуміннях це визволення. І багато людей, на превеликий жаль, і окремі держави, керівники держав вірять цьому. Але ми, українці, маємо стояти твердо у правді, в єдності і великій любові. Бо це є найбільша зброя проти злого, проти всякого окупанта.
Хтось із таких наших іммігрантів, але на основі Шевченківих слів сказав такі прекрасні слова. От в тому лихі години ми завзяті й уперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті. Тому, дорогі во Христі, це нас, українців, торкається, стосується. Рабами ми не можемо бути, бо ми є вільні, ми маємо гідність, яку нам дав Бог, і ніхто не має права її забрати. І за гідність ми платимо ціною власного життя, наші кращі сини і доньки. Ми сьогодні вітаю всіх, хто захищає Україну, хто бореться і молиться. Бо наша зброя – християнська молитва. Я дякую всім тим, хто зараз згадує той Майдан. Це був початок, це був голос молоді, голос України, що ми люди свобідні і вільні. І ми цю волю виборемо. Нас її ніхто не забере. Просто вона буде дорого коштувати. Але за неї вже багато заплатили, і ми не маємо права вернутися назад. Нехай Бог нас всіх кріпить на цій дорозі, благословляє. Я сьогодні вітаю всіх іменинників сьогоднішнім святом Михаїла. Нехай Бог благословить наших воїнів, за яких ми сьогодні молимося, віримо в них і віримо в перемогу, віримо в Україну. Я вітаю сьогодні всіх, хто був на Майдані, хто його згадує, хто підтримав і підтримує наших волонтерів. Всіх нехай Бог благословить. А всім полеглим нашим і на Майдані Небесній Сотні, в Революції Гідності, і до сьогоднішнього дня за українську державу, імена яких Господь знає. Во блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, усопшим Твоїм слугам, всім борцям за волю України, життя віддавшим, всім полеглим на полі битви Небесної Сотні, і сотвори їм вічную пам'ять.
Всечесні отці, вельмишановний пане голово міський, дорогі браті і сестри, ми знаємо, що Господь створив людину за своїм образом. І в цьому найбільша гідність людини. Жодне створіння у Всесвіті не має такої гідності, як людина. Недаремно апостол Павло, повторюючи слова псалма, говорить: «Господи, що таке людина, що Ти так піклуєшся нею? Славою і честю увінчав її». Але ми знаємо, що Господь, створивши людину за образом своїм, дав їй можливість уподібнюватися Богу через вільний вибір, через свої свідомі кроки. І ті люди, які уподібнюються Богові, стають святими. Ми їх так називаємо. Але, на жаль, є люди, які людську гідність дуже швидко і дуже легко розмінюють, втрачають. Ми пригадуємо собі старозавітні часи, коли у Ісаака праведного було двоє синів – Ісав і Яків. Ісав, який старшим вважався, в один момент легко, дуже просто позбувся своєї первородності. Він первістком вважався. Але коли він голодний повернувся з поля, і його брат готував там щось їсти, цей сказав: «Дай мені з'їсти своєї юшки». А той казав: «Дай мені своє первородство». Та нащо мені первородство, якщо я з голоду помираю? Ось так людина легко втрачає свою гідність за миску якоїсь юшки, не цінуючи те, що насправді вона має. І це ми бачимо в історії людства і до теперішнього часу, коли людина втрачає гідність через якусь захланність, через бажання щось більше мати, ніж вона має, і йде на такі кроки, коли забирає людське життя. Ми сьогодні, говорячи про гідність нашого народу, гідність кожного українця, згадуємо тих, які цю гідність зберегли і зберігають до теперішнього часу. Але мусимо бачити тих, які цю гідність втрачають, які без цієї гідності вже живуть.
Для нас це має бути уроком, щоб ми не були такими захланними, щоб ми не втрачали своєї божественної гідності, щоб ми завжди пам'ятали, що ми Боже творіння. І виборюючи свою незалежність, ми саме за цю гідність боремося. Ми хочемо бути вільними, вільно свою гідність виявляти на своїй землі, вільно жити на тій землі, яка Богом нам дана. Ми не маємо права забути тих, які віддали своє життя і ніколи не втрачали своєї гідності. Ми втратили їх тут, але ми здобули їх як наших небесних покровителів. Вони втратили земне життя, але здобули набагато цінніше життя, життя в Царстві Небесному. Вони не втратили гідності тут на землі, а ще більшу гідність отримали у небі. Ми молимося за них, пам'ятаємо про них, бережемо їх у своїх серцях. Помолімося за їхні душі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Боже, слава Отця, відпусти, прости гріх, твори невольне, невольне словом, ділом, невинне, невинне, гріхом, душі, розумом, гріха. Все гріх і нам прости, і благий чоловіколюбець. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Мій святий мир упокой, Христе, душі спочилих рабів Твоїх, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, але життя безкінечне.